Всім привіт від VLAS-AUTO. Е, Сьогодні е, я хочу показати автомобільчик, який ми придбали е, е, Volkswagen Sharan дві тисячі третього року, дві тисячі третій рік. Ось він. дві тисячі третій рік з один і дев'ять мотором дизельним. Це легенда, легенда Volkswagen, напевно. Ось цей автомобіль. Е, Це, скажімо так, джекпот, так як дві тисячі третій рік з пробігом сто сорок сім чи сто сорок вісім тисяч. Це такі машини попадаються дуже рідко. Е, Вони є, це антикваріат, скажімо так. Е, Але з таким пробігом це, ну, одна з ста машин буває. Е, Ось цей автомобіль. Е, По, візуально, дивлячись на цей автомобіль, е, видно, що він зберігався в, або в гаражі, або, я не знаю, десь в якомусь халі, або, ну, е, немає корозії взагалі. Зазвичай ці автомобілі, це аналог е, Ford Galaxy, вони завжди з такого року, ну, автомобілю, е, скажімо так, двадцять два двадцять три роки. Отут має бути ржавчина. Е, знизу там, ну, точно пороги, як правило, треба робити, а тут от, взагалі нема корозії, ноль. Ноль корозії, я, ну, замочки, от все, кнопочки. Е, знизу я дивився, теж нема корозії. Е, тут всередині, будь ласка, е, сидіння не просівші, не, нема дирочок ніяких, руль не затертий. Е, ручка, е, е, момент. Ручка ось оригінальна, зазвичай вона завжди затерта. Руль також зазвичай затертий. Ну, скажімо так, дві тисячі третій рік, дизельна машина, це всі знають, як правило, в рік, ну хай двадцять-тридцять тисяч нормальний німець буде проїжджати на дизельній машині. Це нормально. Тобто двадцять років це шістсот тисяч має бути. Тут сто сорок сім чи сто сорок вісім пробігу. Е, скажімо так, якщо люди вам говорять, в Україні особливо, е, пригнали і кажуть, там двісті тисяч пробіг, двісті п'ятдесят, я завжди їм кажу, і тим людям, хто це говорить і хто купує, не може такого бути пробігу, тому що такі машини або тільки під замовлення приганяють з маленьким пробігом, або якщо вже в Україну їх заганяють, то пробіги там, звичайно, скручують. Це, це автомобіль з оригінальним пробігом. Чому? Тому що він куплений в німця, не, не в арабів, не в циганів. Ось сервісна книжка. Практично до самого кінця пройдена. От останній сервіс. Е, момент. Останній сервіс був У дві тисячі двадцятому році щось вони робили. сто дві тисячі був. сто дві тисячі сімсот. Ось потім ще тут робили сервіс. Ага. Ось. Е, це чи дванадцятий рік тут. Стоп. Ага, дванадцятий момент. Е, п'ятий рік. сімдесят тисяч в сьомому році. Восьмий сімдесят п'ять. Десятий сімдесят дев'ять. Ну, автомобіль, блін, ну не реально, сімнадцятий рік, вісімдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять. Да. Потім останній в двадцятому році сто дві тисячі сімсот. Щось треба прочитати перевірення інспекції. А масла міняли, в принципі, нічого такого не робили. Ось TÜV проходився в двадцять другому році. Момент не бачу так. сто вісім пробігу. Тобто вона практично стояла, вона не їздила. От. Е, так що такі автомобілі це рідкі, звичайно. Так, поки колеса. Е, колеса нові, нові. Continental, правда, радіус <coughs> зимова резина. Радіус сто дев'яносто п'ять шістдесят на шістнадцять. Якісь вони такі маленькі виглядають. Але ну, ну, нові, видно, що німець також додав е, ще колеса. Зимова резина теж дуже гарна. Не нова, але досить таки е, нормальна резина. На, не на дисках, на, на желізних дисках, на желізних дисках. Е, тут сім сидінь. сім сидінь. Так, кондиціонер, тут клімат стоїть, не кондиціонер, клімат. Е, не знаю, чи працює, тому що е, включав він не холодить, можливо, просто треба заправити. Так як надійно їздили на цьому автомобілі, то, звичайно, я думаю, вони його не заправляли. Е, багажник. <coughs> Ось, будь ласка, тут ці стойки, вони обично з корозією. Тут <clears throat> на ляді зазвичай тут корозія. Подивіться, які болтики, гаєчки. Ну, тобто, все як нове. Ну, тобто, стойки тут теж. Тут <clears throat> бампер. Я не знаю, зараз провірю, чим був крашений. Ну, не бампер, а взагалі цей, ця машина. Тут нічого не затерте. Ну, видно, як я там не буду далі показувати. Ну, тут видно, видно, що машина просто не то, що доглянута, бо тут нема такого німців доглянута. Вона або зберігається в нормальних умовах, або е, багато їздить. А, ще ось, ну, додав, є ще форкоп до автомобіля. Форкоп є, можна поставити. Він там кріплення є, тільки поставити сам форкоп.
Так. Зараз е, заведу е, моторчик, послухаємо, як він працює. Е, <clears throat> до речі, м- автомобіль, автомобіль був куплений неділю назад, простояв тиждень, з полутика завелася, е, тобто акумулятор нормальний, мотор, <laughs> естественно. Так, так, будь ласка. Моторчик, ну, часи. Годинник, годинник. Так. <clears throat> От, що тут робили? На сто, сто двадцять дев'ять тисяч міняли масло останній раз. Е, тобто, ну, вже потрібно міняти. Тобто сто тридцять, е, там близько там, сімнадцять-вісімнадцять тисяч пройшло. Е, на акумулятора навіть солідолом клеєм змащують. Це, ну, це німець, це точно. Ось е, болтики всі рідні, ніде нічого не крутилося. Е, це вже перший признак. Ось, е, ну, як завжди, Volkswagen чуть-чуть, е, як масло не міняють, він чуть-чуть буде піддимлювати. Це нормальне явище. Так. Е, зараз подивлюся по двигуну, чи там щось по маслу не підтікає, не підтікає, бо трохи вже темніє, не дуже видно. Тут нічого не милося, нічого не робилось, тобто горловина чуть-чуть ось у маслі, це, як правило, тут заливають е, і розливають е, е, масло, воно чуть-чуть і осталося. Так. Склопідйомники працюють е, е, з дефектів. З дефектів це один із дефектів, це, е, так, це склопід, склопідіймач не працює, цей задній. Ось навіть вставка спеціально, щоб не видно, не, не падало, чи ну, це не працює. Е, Центральні замки працюють. Е, момент. А, а десь лампочка одна, напевно, не працює. А, сто сорок три тисячі пробігу. сто сорок три, не сто сорок сім, сто сорок три пробіг. Е, десь лампочка згорівша є одна. Нема більш ніяких, не горить ні чеків, ніяких сенсорів, нічого. От, радіо робить. Радіо тут остання модель радіо. Остання модель стоїть. Е, видно, власник дуже був фанат музики. Покажи, будь ласка. Ось остання модель радіо. Є тут такі вещи, касета називається, це сама остання, напевно. Її ще не випускали зараз. Так. Ну і саме головне, це підставка для телефону, що можна зв'язатися з президентом в будь-яку минуту. Ось, будь ласка, по бажанню. Так. Гідрач робить нормально, нічого. Сцеплення. Е, <clears throat> Сцеплення взагалі не чути на холодну, на гарячу, взагалі не чути сцеплення, тобто бомба. Склопеді ще роблять. Все. Один тільки не, ро- не працює. Е, так, зараз я візьму, провірю ще по кузову. Е, так, зараз про- провіримо по е, кузову. один і нуль. Не, це не фарбоване. Ляда. Не фарбована ляда. Не фарбована. Не фарбована. Не фарбована. Таке можливо, що взагалі машина не фарбована. Зараз ми все ціле. Не фарбована. Зараз я гляну. О. Капот фарбований. Вся машина не фарбована. Тільки капот фарбувався, може сколи, може не фарбована. Зараз прийомчики гляну е, на всякий випадок. Ну, я думаю, що та ні, тут все. Раз тут все ціле, то навіть нема сенсу брати прийоми, тому що вся машина ціла, окрім капот фарбований. Ну, блін, двадцять з чим-то років машині. Зараз ще ми е, кинемо на комп'ютер, подивимося цей автомобіль. От, і буде, скажімо так, е, ну, не вся діагностика, те, що ми можемо зробити, ми зробимо. Машина не бита, не фарбована, крім капота. Е, Перевіримо зараз на комп'ютері, є якісь помилки чи нема. Ну, я думаю, там, скоріше всього, такі, може, дрібні, які десь акумулятор знімався, може ставився. От, ем, ну, все. Тобто, саме головне тепер, ставте вподобайки, підписуйтеся. І цей автомобіль можна забрати в Німеччині дві тисячі триста євро. Е, скажімо, не то, що ну, це топ м, авто, тому що таких автомобілів я вам даю гарантію на дев'яносто дев'ять відсотків. Е, практично неможливо знайти дві тисячі третього року машину сто сорок пробіг, це нереально. Е, е, дві тисячі триста цей автомобіль коштує тут, в Німеччині. Кому цікаво, м, е, під замовлення, звертайтеся, дзвоніть. Кому цікаво просто подивитися автомобіль по Німеччині, по Нідерландах, підібрати авто, або просто переглянути автомобіль, скинути відео е, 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 автомобіля, все, що про нього можна розказати, провірити. Теж ми це робимо. Будь ласка, звертайтеся, дзвоніть, ставте вподобайки, дзвоніть. Всім пока.